Е, уламок не є протипоказом для тампонування. Ви просто, коли до нього доходите, обходите його, тампоновуєте, так само набирали сюди, потім набрали з іншого боку нього, потім ще раз з іншого боку нього, потім сюди, і ви його просто обійшли. Коли ви робите туди-сюди, то ви можете з одного боку нього затампонувати, з іншого боку затампонувати, обійшли і пішли далі, дотампонували, повністю добили всю порожнину. Якщо у вас ви затампонували, будемо зараз говорити, чим тампонуємо, гемостатиком, наприклад, гемостатик пришвидшує згортання крові. Ви тампонували гемостатиком, він закінчився, а у вас ще трошки місця лишилося. Е, дотампоновуємо чи хай буде?
Тампоновуємо.
Дотампоновуємо. Все, що у вас залишається, це місце, куди розповсюдиться тиск, який ви робили оцей, і у вас не буде того тиску, що треба, буде підтікання. І людина не помре за три хвилини, вона помре за півгодини. Добре, якщо стабпункт або там евакуація швидко і її заберуть, і вона за півгодини опиниться на хірургічному столі. А якщо не опиниться? Тобто я в таких умовах покладаюсь на те, що я беру максимально погану ситуацію. Тобто я